Через недотримання вимог децентралізації при формуванні деяких районів, у тому числі й на Буковині, Україна може мати проблеми подальшої європейської інтеграції. Таку думку висловив народний депутат Віталій Безгін, один з тих, хто запроваджував новий адміністративно-територіальний устрій. Як вийти з ситуації та що можна змінити, розбиралися наші кореспонденти.
Шість районів в Україні потребуватимуть окремих консультацій з Європейським Союзом, адже при їх формуванні були суттєво порушені стандарти і принципи децентралізації. Серед цього списку опинився і наш Вижницький район. Як розповідає Максим Бурбак, який у команді Арсенія Яценюка розробляв і впроваджував реформу, такої ситуації можна було уникнути.
І східний район – це Дністровський. У 2019 році, хочу нагадати, було розроблено план поділу Чернівецької області на три райони, де формувався гірський район у складі Вижницький, Путильський і Сторожинецький район, центральний район і східний район – це Дністровський, який зараз став, це Новоселиця, Хотин, Кельменці, Сокиряни. Ми побачили тоді позачергові вибори. Цей процес затвердження цих районів було призупинено, а далі політики перемогли державників в питанні формування наступних районів.
З подачі тодішнього керівництва області перекроїли запропонований план під свої електоральні апетити.
Нові депутати, ще не будучи таки введеними в цю тематику, не обговорюючи її з своїми мажоритарними округами, вирішили нарізати у відповідності за своїми забаганками. І сталося те, що сталося. У нас маємо непропорційний розподіл між громад і населення громад між районами. І так сталося, що є два дотаційних, тобто там мало населення і мало надходжень, і тому вони є дотаційними. Це Вижницька громада, ну, Гірська громада і Дністровська громада. І непропорційно роздутий Чернівецький район, який більше нагадує область. Один з найбільших районів в Україні.
Віталій Безгін, який у новому парламенті займається впровадженням реформи децентралізації, погоджується, що вже при формуванні районів було видно їх невідповідність та пояснює, чим саме керувались при затвердженні.
Тема дуже тендітна, дуже непроста для комунікації з суспільством. Ну і давайте будемо відвертими, в 2020 році і до повномасштабного вторгнення європейська інтеграція України відбувалася далеко не так активно.
А про роботу з європейськими фондами можна було тільки мріяти. Тому так було ухвалено таке політично-компромісне рішення, що, зокрема, створилися і три райони на Буковині, один з яких по параметрах населення дійсно не відповідає європейському стандарту. Було відомо, розуміли, що нас дожене, ну, напевно, не думали, що почне наздоганяти нас так зарано. Ну, нічого, я думаю, що ми вирулимо цю ситуацію.
Громада і Дністровська громада.
В свою чергу Максим Бурбак додає, що децентралізація – одна з тих реформ, яка успішно втілюється в Україні навіть після зміни еліт.
І непропорційно
Щоправда, як бачимо, якщо у справу не втручаються місцеві князьки.
Ми тоді, пам'ятаєте, прив'язували створення районів до створення медичних округів. Я особисто лобіював створення медичних округів так, щоб потім ці райони пропорційно на них накладалися. І саме головне, мета і ціль реформи децентралізації – це наближення надання послуг до їх споживача. Переконаний, що це питання треба вирішувати парламентарям. І прикро, що нас тоді не почули. А і хочу так от останню таку штрих нагадати, що тодішнє керівництво області підписало два плани створення районів. І мені тоді дзвонили з Мінрегіонбуду, кажуть: Максим Юрійович, так тут один план подали офіційно, а другий план було презентовано на нараді про створення районів. Тепер нам це і кається.
Що ж далі? Чи залишаються ці райони спроможними, а обрані в них ради правомочними? На думку Віталія Безгіна, зміни потрібні, але для їх впровадження є ще час.
Треба моделюватись, але наразі я не бачу підстав для паніки. Ми інформуємо суспільство, що нічого зараз робити не треба. Зараз є обрані представники громад, є обрані районні ради, чим би вони займались чи не займались. І зараз ми не говоримо про якісь процеси в коридорі там 24-25 років. З цією проблемою ми просто зараз маємо знайти алгоритми дій. Але ми розуміємо, що під час вступу в Європейський Союз у нас все одно будуть тривати перемовини з європейськими колегами. І робити зараз з цього трагедію не варто.
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.